Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Кабачкові ньоки. А зараз беремо кабачки, позбавляємо їх зайвої рідини, розмішуємо. Частинами додаємо двісті п'ятдесят грам борошна, робимо однорідну масу. Далі викладаємо тісто на стіл і розкачуємо його за допомогою качалки з обох боків. Товщина круглого коржа має бути приблизно один сантиметр. Далі розрізуємо корж на смужки. Робимо з них ковбаски, а ті, у свою чергу, подрібнюємо на маленькі квадратики. Це і будуть наші довгоочікувані кабачкові ньоки. До речі, ньоки присутні не тільки у італійській кухні, просто у інших народів кулінарний